Що це у нас тут відбувається? Ми сьогодні сіємо кукурудзу. Ручки, катушки, хто як називає. Воно не так все швидко, але
Дивись, будемо дивитися по цьому,
дивись, як гарно воно лягає.
по погоді.
Просто неймовірно. Боже, яка гарна в мене сівалка.
Та це ж кукуруза!
три і два, три і шість, три і два, три і шість, оце в цьому діапазоні.
А це кукурудза, на кукурудзі не пиши!
Кукуруза. Ну ми що надіємося?
На дощ в суботу.
В суботу.
Перший раз своєю сівалкою, перший раз сіємо. Я переживаю, чи треба мені ця кукурудза, бо вологи нема. Ну, розумію, що треба розірвати е, оцей круг, в мене зернові соняшник, і додати якихось культур в сівозміну. Тому трохи е, зменшила площі, але сьогодні сію кукурудзу. Чим підживляла, що сію, які є нюанси, скільки вологи, всякі такі штуки сьогодні будуть у відео. Погнали сіяти.
Для тебе, як для хазяйки цього поля, от зараз іменно виставити норму висіву, це може бути один з рішаючих факторів.
Да, розумію.
Кас внесений, земля непогана.
Кас позавчора внесений, вчора все закультивіровано, сьогодні сіємо.
Да. Ну, в принципі, поле, поле мені подобається.
Угу.
Із кургана буде класно знімати можна буде це.
Я хотіла взагалі курган засадити тюльпанами, але не встигла. На той рік буде курган, курган з тюльпанами.
Но його обробляти не можна, да, походу?
Ну, Коля сказав, ковирять не можна, бо прийде ЮНЕСКО, по сраці надає.
Нельзя, да.
Ми сьогодні е, сіємо кукурудзу. Чесно, е, вологи поки немає. Я трошки зменшила площі, але вибрала найкращий гібрид. Е, сьогодні Віталій зі мною закладає дослід.
Гібрид, виходить, у нас один із самих топових, самих класних.
Розкажи, що це?
Він е, у нас е, не, недавно появився.
Угу.
Це в допомогу нашому культовому гібриду триста п'ятнадцятому, це тридцять один триста п'ять, двісті дев'яносто ФАО, інтенсивний.
Інтенсивний.
Реально інтенсивний, дуже крутий, з класними показниками. Суть нашого досліду, ми хочемо, в Лімагрейні є фішка Старковер.
Так.
Протруєна старковером.
Так.
Тобто у нас є два гектара без старковера і два гектара з старковером. Інсектицидний протруйник один і той самий, тільки добавлений старковер. Старковер допомагає засвоювати рослині з ґрунта оцей же фосфор, доступний, недоступний, ну ці фосфіти.
Угу.
І за що цього росте корінь. В принципі, з цих наших дослідів, дай Бог, що ми поговоримо це в вересні місяці, то що двісті дев'яносто ФАО, в принципі, для нас це нормально.
Угу.
Дай Бог, ми не загустимо і дай Бог, ми не будемо рідко сильно. Хоча тридцять шість тисяч десять тонн може дати.
Старковер я ніколи з цим не сіяла, я вам признаюся. Хто сіяв, напишіть, як вам. Е, я так зрозуміла, це тільки у ваше насіння, оброблене тільки оцею історією.
Да, це тільки лімагрейн, буде і ріпак, буде, ну, в основному кукуруза, буде ріпак, буде і соняшник.
Угу. Угу.
Е, на кукурузі з дослідів, в принципі, ну, півтони разниця є.
Півтонни різниці. О, а, а посівна скільки коштує оброблена і цим, і без нього? Поки не знаю, не розказую.
Ну,
Зараз подивлюся, попитаю вас. Дякую, що ви пишете мені коментарі, і будемо бачити.
Давайте покажу, що, як виглядає насіння, оброблене в мішках. Відрізнити я не можу. Виглядає гарно. А, ти ж привіз мені одну партію насіння, да?
Ні.
Напевне. Маса мішка однакова? Одна партія.
Разні протруйники. Тобто добавлений старковер.
Угу. Все. Ви знаєш, якщо буде різна вага, може там і сівалка не так сіяти. Тому дуже важливо, щоб, до, да, щоб дослід був
Ні, ні, да. Тобто це в нас все, поки все правильно. Правильно.
правильний і максимально а, точний, і нічого не впливало ще. Так, ідемо налаштовувати сівалку. Ході
Ну ми що надіємося?
на дощ в суботу.
В суботу.
Е, я оце люблю приїжджати, знімати, так, показувати вам, коли вже все гарно працює.
Алло. Добрий день.
Бо коли ти настраюєшся, це, знаєте, все, як каже тато,
Ну, быстро, да, не перезвоню. Ага.
ну так, е, коханням займаєшся, тільки більш в жорсткій формі, поки ти налаштуєш цю сівалку, виставиш глибину, оті всі поміняєш е, зірочки, катушки, хто як називає. Воно не так все швидко, але, але робиться, бачите, один сухий, а другий вириває з того світу, коротше, тому, тому таке.
Е, є варіант, зараз позвоню, спитаю, бо я, мені казали, я забув.
Ще сію одну кукурудзу, е, її не сіяла, не знаю, бо є гібрид, який взагалі новий, але сказали, що для багатьох зон, для кукурудзяного поясу він буде номер один. Гібрид називається двадцять двадцять, ФАО двісті п'ятдесят, інтенсивного типу гібрид. І ще один гібрид, який для моєї зони мені порекомендували технічний експерт і керівник напрямку насіння Лідеа, гібрид Міледі. Тому сьогодні покажу, як, ви, як насіння виглядає в цих мішках. Будемо дивитися. Ага, ножа я заділа. Коротше, покажу зараз. Оля, в тебе є ніж? Вже нема в кармані. А ще покажу, як протруєне насіннячко, бо то ж всім цікаво. Гляньте, що маємо. Ну, нічим не пахне, але краще не нюхати. Пузатий дуже.
І як же посівна без нашої трембіти? ФАО двісті вісімдесят, кукуруза помірно інтенсивного напрямку вирощування, чи помірно інтенсивний гібрид, хто як любить казати. Зараз подивимося, як протруєна. Наш гібрид, другий рік ми його виводимо в люди. Різний досвід є, але я вірю в цей гібрид. В цьому році сію кукурузу, то як же без трембіти? Глянь, яка вона. Тут інший барвник. Ми сьогодні дивилися і лімагрейн, і ліде, а в нас інший барвник. Бач, вона така рожевенька, перламутрова. А, була ситуація в нас із негативним досвідом, коли попалася людині в партії мішок чи дотруювали, чи що воно там трохи видно, що є косяк від заводчика, чи від заводу, який нам це все робить під замовлення. Це дуже прикро. Є такий досвід, ми стараємося його мінімізувати, але він є. От, але я вірю, що цей гібрид класний, я дивлюся за ним два роки, ми його виводимо, ми його виводимо, ми його бачимо, і ми в нього віримо, і ми знаємо, що він хороший. Тому всі, хто купили таку кукурузу, все буде добре з нею, не переживайте. Я також її сію. Ось їде трактор, зараз досіємо, засипаємо це насіннячко, покажу, як воно виглядає далі. І я бажаю гарної погоди, щоб вона виросла, бо потенціал в неї класний. Зірочки, катушки, хто як називає, воно не так все швидко, але... Чудово.
А ну давай ще раз.
Давай.
двадцять дев'ять. А ну, хазяйка. Бачиш, рукою проще знаходить.
Да, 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 бо я... Може, воно там чуть-чуть. Дивись, ти, в тебе все гарно йшло. Може, його на той світ загнало.
Ні. Може бути, що обороти малі. Воно поки набрало. Хай би вони не спішили.
Треба, щоб все лежало мокрому. Ну, в тебе гарний.
Якби ти зробила отак, вдоль траси, набагато було б краще.
Ага. То було краще б?
Ти ж бачиш, що поле, от, воно. Ти ж і пахала, чи тут дискували, мабуть.
Ні, тут була оранка, оранка.
Ви отак орали, напевно, так культивірували приблизно і так сіємо.
Ага. Ну да.
Це неправильно. Тому що коли б отак ми закультивірували, то ми б сіяли, ми б оці колію трактора, де сухе, ми б її перестрибали.
Угу.
А так воно виходить з краю в край рядочок сухий.
Угу.
Ну ми що надіємося?
На дощ в суботу.
В суботу. Бачиш, як класно.
Надіємося на дощ в суботу. Є сенс там сіяти кукурузу?
Ні.
Там росте.
По-перше, дивись, в тебе дуже низький магній.
Так.
Магній і калій, да.
Тобто сьогодні, якщо ти там будеш сіяти кукурудзу, ми не всп-, ну, це вже пізно, треба магній вносити з, з осені.
Угу.
Що нам треба робити? Сульфат магнія. Ми маємо магній і сірку. Да? Ми будемо піднімати магній, магній сильніший за кальцій, садити кальцій. Нам треба садити. Спочатку магній, потім сірка. Ну, потім сульфат амонія збільшувати, воно сірка твоя. І в магнію є сірка, і там. Нам треба зробити, створити баланс.
Знаєш, оце відчуття, що ти все знаєш, це настільки обманчива штука. І якщо нічого нового, е- головне, щоб ви старе не забули, та й все, якщо ви робили.
Сана, дивись, будемо дивитися по цьому,
Дивись, як гарно воно лягає.
по погоді.
Просто неймовірно. Боже, яка гарна в мене сівалка. Дай Боже здоров'я тим людям, які створили
Сівалка класна.
оцю штуку. Та вона недорога. Знаєш, але мені казали, купляй щось нове, купляй щось нове. Хочеться нове?
двадцять дев'ять чітко. Ну,
Ну, та і комп'ютер не пищить.
та це ж кукуруза.
три, три і два, три і шість, три і два, три і шість, оце в цьому діапазоні.
А це кукуруза, на кукурузі не пищи!
Кукуруза це ж саме круто настраювати, а ми сразу самий херовий соняшник в минулому році.
<laughs> Підемо сіяти соняшник. Це музика від, від е, сівалкового монітора.
І поле. Що?
В Саші треба буде антистрес, магній попити.
Вроді як риє сильно, блядь.
Чекали ми дощу. Мав він в кінці березня бути, на початку квітня. Ну, випало двадцять міліметрів за чотири доща майже. Але е, дуже сильно видуває вітер е, нашу вологу. В нас в степу, е, я кажу, підхід має точно змінюватися. Я знаю, що дехто зараз напише, на що ви виорали чи ще щось. Друзі, ми почали перехід на нову технологію. Не може він отак разу хоп і перейти. Ми переходимо поступово. Зараз ми сіємо кукурудзу і будемо працювати так, щоб максимально залишати пожнивні рештки на поверхні, працювати з ґрунтом, дивлячись на його P H, на наші карбонати, в нас дуже багато кальцію, але розуміючи, що в нас там південні ґрунти, ґрунтотворна порода, леси, лесовидні суглинки, ну є в нас особливості, чого в нас така, такі ґрунти. Вони хороші, є проблема з дефіцитом вологи, і в нас випало двадцять міліметрів.
При такому агресивному ґрунтообробітку, який ви проводите, несприятливі фізичні властивості самого ґрунту.
Угу.
Ну, я такі ґрунти називаю так, що як, якщо він перезволожений, то він як масло, техніка тоне, а якщо він сухий, то він як асфальт відразу стає. Як-небудь обробив і як-небудь посіяв, тут не проходить. Він продуктивний, у нього дуже великий, у нього буферність велика. Він, перевага цього ґрунту в тому, що як би ви не старалися його погіршити, у вас це дуже важко вийде, тому що він дуже велику буферну здатність має, протидію. Але на ньому треба навчитися працювати. І використати ту технологію, яка підходить під цей ґрунт і під ваш регіон.
Угу.
В комплексі я маю на увазі. Я говорю про технології не один рік конкретно, який застосували, а структура посівних площ і агротехнічні операції в розрізі ланки сівозміни.
Ми зменшили вже густоту посіву, ми сіємо сорок вісім тисяч. Є багато шкідника, але ми не боїмося, бо наше насіння оброблене там протруйником інсектицидним, все добре. Ми сіємо по полю, на яке було вже внесено двісті кілограмів сульфату амонію і сто літрів касу. Кас, ви питаєте, де я брала? Я брала його в Агротрейда. Виробники з Черкас зробили мені кас двадцять дев'ять азоту і з сіркою. Сію тут кілька гібридів. У мене тут буде на цьому полі дослід з лімагрейном, з е, старковером і без старковера, тобто з біообробкою кукурузи і без біообробки кукурузи. Мені цікаво, чи дійсно працює оцей м- комплекс мікроелементів і органічної складової, який е, допомагає стартувати, допомагає краще нарощувати кореневу систему, допомагає протистояти стресам. На сьогоднішній день вивчаються, досліджуються нові технології, і нам треба також їх вивчати. Ви, до речі, поділіться своєю думкою. Вірите ви в це, не вірите, чи працює воно у вас, чи ви щось перевіряли. У мене минулого року був дослід з біопрепаратами, і цього року я його повторюю, бо мені воно сподобалося. І я не розумію, чи це просто в мене вдалий рік, чи воно дійсно працює. От, тому вивчаємо, я ділюся з вами, я дякую всім вам, хто ставить мені вподобайки, хто пише мені гарні коментарі. Знаєте, світ іде вперед, і я також іду. Роблю фермерське господарство, добираю землю, якщо ви знаєте, де добрати пару гектарів, <laughs> пару сот гектарів, буду вам дуже вдячна, могорич з мене. От, землю, користуюся нагодою, кажу, землю беру в оренду, купляю, беру в суборенду на рік, на два, якщо є такі по сусідству мене мої колеги-фермери з моєї зони дивляться, такі умови в мене є.
Працюємо. Ми е, досіваємо кукурудзу. Сьогодні гарний день. Бачили, що ми починали, закінчуємо це поле. Е, тому сьогодні був посів кукурудзи. Я бажаю, щоб вона вродила. Е, показувала вам, які гібриди сіяли. Напишіть, будь ласка, що ви сіяли, яка вам кукурудза подобається, чи що ви сієте, чи що ви хочете посіяти. У мене цього року експериментальний посів кукурудзи, е, бо я думаю, що для моєї зони, в моїй зоні ще можна її сіяти. Ну, не банани ж вирощувати з апельсинами, тому сію ще кукурудзу, пробую і хочу, щоб вона в мене вродила. Вологи маловато. Е, я, звісно, трохи сцикло, бо треба було сіяти тисяч сорок, а я сорок сім чи сорок вісім насіяла. Ну, надіюсь, що вона вроде. Дякую, що дивилися це відео. Що вам сподобалося, напишіть, будь ласка, які побажаннячка своє. Як вам мій трактор? Як вам моя сівалка? Неймовірно, сівалка сіє кукурудзу ідеально, просто ідеально. Соняшник, звісно, пищить чи, чи крякає, а кукурудзу сіє неймовірно ідеально. Трактор. Е, хочу, напевно, записати відео про трактор, якщо цікаво, мій відгук, як рік, як рік пройшов з трактором, напишіть, теж вам запишу таке відео, розкажу свою думку і думку всіх, хто на ньому працював і що про нього думає. Вам бажаю гарних врожаїв, класних прибутків, мирного неба і хай все буде Україна!